Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас буду з новим пров'язиком, досить цікавий. Вирішила взяти Jeans Splash. Не пам'ятаю, який колір, пошукаю, напишу, напевно, під відео. І досить цікавий такий взагалі візеруночок. Ось такий світерок, бачите, він в білому. І не знаю, чесно, не знаю, як він буде виглядати в такому кольорі, але маю надію, що воно того вартує. Тому робимо експеримент. Зараз я набираю один рапорт візеруночка, у нас буде двадцять вісім петельок плюс дві крайні, тобто загалом тридцять. два, <clears throat> ой боже, три, чотири, п'ять, шість. Забагато, мені здається, ану трошечки ближче сюди. два. Забагато лишила нитки. Так буває. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. До речі, в'язка одностороння, дванадцять, тринадцять. Тобто буду в'язати тільки лицьові ряди. тринадцять, п'ятнадцять. Хочу говорити і збиваюся. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І не знаю, чи візьму ще допоміжну петельку, там така ситуація, подивимося. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Так, перерахунок два, чотири, шість, вісім, десять, два, чотири, шість, двадцять два, чотири, шість, вісім, тридцять. Прекрасно. <clears throat> І поговорила. А дехто каже, що забагато говорю. Ну, справа така. Хто як любить, так і робить. Правильно? Починаємо в'язати. Декому подобається, до речі, раніше писала мені, не пам'ятаю, який підписник, підписниця, вибачайте, що їй подобається мене слухати. Тому все прям дуже-дуже-дуже відносно. Так, починаємо в'язати. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо. У нас так, одна виворітна. Тепер дванадцять лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ой-ой-ой, десять. Не бере? десять, одинадцять, дванадцять. Тепер дві виворітні, знову дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Виворітна і крайня лицьова. Виворітні ряди дійсно буду в'язати за кадром, тому що рядків вверх багато, і сам пров'яз буде і так достатньо довгим. Тому зараз виворітний ряд за кадром і повертаюся. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо з вами в'язати третій рядочок, який, в принципі, до слова сказати, він повністю ідентично повторює перший. Тобто, по суті, це у нас що? Крайню знімаємо без пров'язу, виворітна, потім дванадцять е, лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дві виворітні, знову дванадцять лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Виворітна і крайня лицьова. І виворітний ряд за кадром. В'язала я виворітний ряд за кадром, і що ж ви думаєте, треба в'язати п'ятий рядочок, і мені треба допоміжну спицю, тому ходила брати. Е, так, що ми робимо? П'ятий рядочок крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо одну виворітну. Тепер у нас є тут лицьові. Що ми робимо? Ми пров'язуємо чотири лицьові. чотири. Тепер у нас залишається що? Ще вісім. Е, наступні чотири ми робимо два на два, але в оцей бік, тобто в лівий. Що ми робимо? Дві знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, дві повертаємо, пров'язуємо. Ой, а де бачите, як то є? Загубила петлі, зловила. Пров'язуємо дві е, лицьові. Секунда. Далі чотири лицьові, дві виворітні. І знову так повторюємо чотири лицьові. Тут робимо з чотирьох зигзаг, дві на дві, з нахилом в ліву сторону.
Повертаємо на основну спицю, пров'язуємо дві. Тепер знову що у нас? чотири лицьові, виворітня, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний сьомий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітню. Тепер тут уважно дві лицьові. І тепер у нас знову йде той же нахил. Наступні чотири, дві знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, дві повертаємо на основну спицю. Кому не видно через манікюр, я все диктую. Пров'язуємо дві лицьові, вибачайте. Знову є наступні чотири. Дві знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, дві накидаємо назад на основну спицю і знову ж таки пров'язуємо дві лицьові. Залишається у нас дві лицьові, тепер дві виворітні і повторюємо цю ж ситуацію. Дві лицьові, наступні чотири зигзагом з нахилом вліво, зняли перед роботою, пров'язали дві лицьові, повернули на основну спицю, пров'язали дві лицьові. Наступні чотири повторюємо. Дві зняли перед роботою, пров'язали дві лицьові, дві назад повернули на основну спицю, пров'язали дві лицьові. Лишилося у нас дві лицьові просто, виворітна і крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. В'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний дев'ятий рядочок. Так, повторюється історія, крайню знімаємо без пров'яза, виворітна. Тепер у нас тут буде таких три маніпуляції, три зигзаги. Перших чотири. Дві знімаємо перед роботою. Пров'язуємо дві лицьові, потім повертаємо дві, трошки незручно, але тим не менше.
Так, повернули. Пров'язуємо дві лицьові. Повторюємо з наступними чотирма те ж саме. Край, так, дві знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, дві повертаємо на основну спицю, пров'язуємо дві лицьові. Класти не буду, займає час. Так, пров'язали знов. Дві знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, дві повертаємо на основну спицю, пров'язуємо дві лицьові, дві виворотні. Взяла спицю в зуби, вибачайте. Знову три зигзаги з нахилом вліво. Дві пров'язали, дві назад повертаємо. Все-таки буду класти, вона мені заважає, як не крути, хіба, можливо, її десь в в'язку втикати. Знову дві знімаємо, дві пров'язуємо лицьовими, дві повертаємо, пров'язали. Угу. Знову дві знімаємо, дві пров'язуємо лицьовими, дві повертаємо на основну спицю і пров'язуємо лицьовими. Виходить три зигзаги, так, виворітна і крайня лицьова. Ось таким чином виходить три зигзаги з нахилом вліво. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, і ми з вами починаємо в'язати уже одинадцятий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітну. Тепер знову дві лицьові. Тепер будемо робити з наступних чотири, буде, буде два зигзаги. Дві зняли перед роботою, пров'язали дві лицьові, повернули дві на основну спицю, пров'язали дві лицьові. Знову повторюємо маніпуляції. Так, раз, зняли дві перед роботою, пров'язали дві лицьові, чик-чик, повернули на основну спицю, пров'язали дві лицьові. Так, зараз, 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 зараз. Ось так. Тепер знов дві лицьові, тінь-тінь, дві виворітні. І знову дві лицьові, повторюємо. І тепер буде два зигзаги з нахилом вліво. Дві зняли перед роботою, пров'язали дві лицьові, Дві повернули на основну спицю, пров'язали дві лицьові. Про повторюємо. О, бачите, самі знялися перед роботою. Пров'язали дві лицьові, не бачу. Так, нитка ділиться поганенько, але нічого. Повернули дві лицьові на основну спицю, пров'язали. Тиньк, тиньк. Тепер у нас дві лицьові, виворітна і крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром. Починаємо з вами в'язати тринадцятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'яза, виворітна. Тепер пров'язуємо чотири лицьові. Тепер ось тут з цих чотирьох робимо зигзаг з нахилом вліво, дві зняли перед роботою, пров'язали дві, дві повернули, пров'язали дві лицьові. Ниточка ділиться. Недобре. Угу. Так, зробили. Тепер чотири лицьові, дві виворітні, знову чотири лицьові, з наступних чотирьох знову зигзаг з нахилом вліво. Мені вже візерунок подобається. Дві лицьові. Повертаємо дві на основну спицю, пров'язуємо дві лицьові. Тепер чотири лицьові, виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо з вами в'язати п'ятнадцятий рядочок. І він, п'ятнадцятий і сімнадцятий, повторює у нас що? Перший і третій. Крайню зняли без пров'яза, виворітна, тепер дванадцять лицьових. п'ять, <clears throat> шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дві виворітні, знову дванадцять лицьових, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Виворітна і крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром, сімнадцятий теж. Повернуся до вас уже на в'язання дев'ятнадцятого, нема сенсу дублювати. Отож, пров'язала я рядочки за кадром, повернулася до вас на в'язання дев'ятнадцятого, так як і обіцяла. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітну. Тепер у нас дев'ять лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Наступні дві пров'язуємо лицьовою за верхні стінки, <clears throat> накид лицьова, дві виворітні, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, дев'ять лицьових, вісім, дев'ять. Виворітна і крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, і ми з вами починаємо в'язати наступний, наступний двадцять перший рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, сіла трішки по-іншому, напевно, руки будуть ближче. Е, так, виворітна. Тепер пров'язуємо сім лицьових. чотири, п'ять, шість, сім. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки, накид і знов дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, лицьова, дві виворітні, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, сім лицьових, п'ять, шість, сім. Виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний двадцять третій рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, виворітна. Тепер у нас п'ять лицьових, три, чотири, п'ять, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки, Накид, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, лицьова, дві виворітні, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні, накид, дві разом лицьовою за нижні, накид, дві разом лицьовою за нижні, п'ять лицьових, виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний двадцять п'ятий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітну, тепер три лицьові, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, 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 лицьова, дві виворітні, лицьова, накид, дві разом за нижні, лицьовою, лицьова, так, вибачайте, накид дві разом за нижні стінки, накид дві разом за нижні стінки, накид дві разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, виворітна, крайня у нас лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний, двадцять сьомий, мені здається, рядочок, я казала. Вже я не пам'ятаю, двадцять сьомий. Крайню знімаємо без пров'язу, виворітна, одна лицьова. Тепер знову починаємо. Дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, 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 лицьова, дві виворітні, Лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні, лицьо, боже, накид дві разом лицьовою за нижні, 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 лицьова, виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний двадцять сьомий або двадцять дев'ятий, мені здається, двадцять дев'ятий. Крайню зняли без пров'язу, виворітна, тепер е, лицьова. Дві разом лицьовою за верхні стінки, накид. Дві разом лицьовою за верхні стінки, накид. Дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки. І у нас тут виходить три лицьові, три лицьові, дві виворітні. Так, я накидик зробила перед трьома лицьовими? Не зробила. Треба тут накидик зробити. Не зробила. Зараз зробимо якось в виворітному рядочку. Тут не забудьте, обов'язково перед трьома лицьовими має бути ще накидик. Знову тут три лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за нижні, накид, дві разом лицьовою за нижні, накид, дві разом лицьовою за нижні, лицьова, виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром, накид не забуду. Ой, пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний рядочок. Уже втратила лік, мені здається, що тридцять перший. Крайню зняли без пров'язу, виворітна, лицьова, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки, Накид. У нас має лишитися п'ять лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дві виворітні. п'ять лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять. Накид, дві лицьовою за нижні, накид, дві лицьовою за нижні, накид, дві лицьовою за нижні. Лицьова, виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний. Вроді тридцять третій рядочок крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітну, лицьову, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки. Накид має тут лишитися сім лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві виворітні. Знову ж таки сім лицьових. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид дві лицьовою за нижні стінки, накид дві лицьовою за нижні. Лицьова, виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний рядочок, і він вже у нас фінішний. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо виворітну, лицьову, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, тут буде дев'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дві виворітні, знову ж дев'ять лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Накид дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, виворітна, крайня лицьова. І ось дивіться, це весь візеруночок. Потім у нас знову ж повторюється два одинакових рядочки, от просто виворітна лицьові, виворітні лицьові. І потім знову ж буде йти оці зигзаги. Ми не міняємо нахилу. Тобто вони весь час будуть йти з нахилом вліво. І ось так чергуємо. Візерунок виходить мега шикарний.
Не знаю, чи передає вам дуже добре камера. Мені дуже сподобалося, дуже класно лягає на Jeans Splash. І я вам скажу, незважаючи на те, що пряжа секційного фарбування, все одно візерунок дуже класно видно. Якщо вам сподобався пров'язок, ставте пальчика вверх, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, будете бачити відео одним із перших. Будемо вчитися разом і створювати неповторні, ексклюзивні, супермодні речі разом. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!